Зараз ми доєднуємо до нашого ефіру Наталію Гуменюк. Вона є начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Бачу, що Наталія вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Наталію, чекаємо від вас останню найсвіжішу інформацію про те, що відбувається на півдні і в Чорному морі. Будь ласка.
В нас продовжується потужна контрбатарейна боротьба, і кожного дня ми маємо відповідні результати, тому що наше завдання зараз – це максимально знищити потужності ворога, зокрема артилерійські потужності, за допомогою яких вони продовжують тиснути на мирне населення. І саме через ажіотаж, викликаний е, штучним інтересом в засобах масової інформації до нашої присутності на лівому березі, сьогодні потерпає мирне населення. Тому я ще раз звертаюся до всіх, хто має до цього стосунок, не поспішати повідомляти те, що не належить до публікації, до висвітлення, розуміти, що ведення військової операції доручено військовим, саме вони мають офіційно повідомити про свою присутність або просування. Сьогодні наші підрозділи, виконавши завдання на лівому березі, знов працюють з правого контрдиверсійно і контрбатарейно. Тобто ми протидіємо тій діяльності ворога, коли він намагається направляти свої диверсійні групи, і за цю добу можемо звітувати про мінус ще одну таку групу, мінус човен. І це говорить про те, що вони зменшили набагато свій потенціал в цьому напрямку. Ми можемо говорити про знищення вісьмох крупнокаліберних гармат і п'ятьох мінометів, з яких вони сьогодні потужно обстрілювали правий берег, там, де втрати цивільного населення просто вражають. Сім загиблих, дев'ять поранених щонайменше, і загибла ціла родина, яка знаходилась на власному подвір'ї, яке вогнем вкриває ворог. Вони абсолютно не орієнтуються на військові об'єкти. Вони зосереджені на тому, щоб бити по приватному сектору, щоб нищити приватні обійстя, місця скупчення людей, церкви, бібліотеки, лікарні. Двічі атакована Бериславська лікарня яскраве підтвердження.
Пані Наталію, давайте ще поговоримо про те, що відбувається в акваторії Чорного моря. Теж слідкуємо постійно і новини звідти е, теж лунають про те, що росіяни погрожують цивільним е, міжнародним суднам, які зараз намагаються йти в українські порти. Е, а що з військової точки зору в морі?
З військової точки зору ми оцінюємо ситуацію як стабільно напружену, тому що в Чорному морі перебуває розгорнуте корабельне угруповання ворога. Це і бойові кораблі, і судна забезпечення, і прикордонна служба, катери, кораблі патрульного типу. Тобто вони намагаються контролювати узбережжя вздовж Криму, вони намагаються викривати надводну обстановку максимально за допомогою бойових кораблів, а на суднах забезпечення можуть знаходитись в тому числі і безпілотні літальні апарати розвідувального типу, оперативно-тактичного, які можуть не тільки розвідувати, а і скидати боєзапас на ті об'єкти, які вважатимуть для себе можливими для ураження. Те повідомлення, яке сьогодні пролунало виключно від Міністерства оборони Російської Федерації, ніким більше з офіційних джерел не підтверджено. Вважаю, що треба на це звертати увагу і пам'ятати про особливості гібридної війни. Коли відбуваються якісь події, в яких задіяно кілька учасників, обов'язково є офіційна точка зору одного, іншого, другого, третього боку, всіх, хто був задіяний. На сьогодні ми маємо тільки єдине – демонстрацію агресії Міністерства оборони Російської Федерації. Вони всіма силами намагаються позначити своє панування в Чорному морі. Нібито вони здатні зупинити судно, підняти авіацію, і нічого їм за це не буде. Типу оглянути і відпустити. Але на сьогодні ця версія ніким більше не підтверджена. Чи можна довіряти країни-агресорки? Як каже їх один з спікерів, не думаю. Тому треба розуміти, що інформаційна війна триває так само потужно, як і вогневе ураження. Але для кожного цивільного судна в акваторії Чорного моря це певний сигнал. Вони готові застосувати всі ті потужності, які демонстрували під час навчань. Тому треба розуміти, ті коридори транспортні, навігаційні, які сьогодні існують, мають знаходитись під міжнародною гарантією. Гарантія Організації Об'єднаних Націй або Туреччини як потужного гравця НАТО і Чорноморської країни були достатніми для того, щоб функціонував повноцінний зерновий коридор. В цих умовах Сили оборони України здатні були забезпечити безпеку суден, які транспортували збіжжя з зацікавленістю всього світу. Тому продовжуємо дипломатичну співпрацю, продовжуємо домовленості з партнерами і готові забезпечувати все те, що в наших силах.
Дякую дуже, пані Наталію, вам за такий докладний коментар. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Говорили не тільки про бойові е, дії на півдні і про ситуацію з мирним населенням, але й про те, що відбувається в акваторії Чорного моря.